Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в десятому класі вивчаємо тему «Україна в умовах зовнішньої агресії». Отже, далі розглядаємо Українську революцію. І на сьогоднішньому уроці сьогоднішньої теми ми будемо вивчати події, які події літа, осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тому сьогоднішньої теми ми вивчаємо тільки один рік, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. І, власне, розглянемо, яке становище було українців в той період часу, а саме літом, осінню тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ну що ж, пригадаємо, що ж було перед тим. Весною тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року події складалися так, що переважна більшість території України була захоплена більшовиками. Єдиний ще, як то кажуть, осередок залишок української влади, Української Народної Республіки, це було Поділля, Південне Поділля в районі Кам'янця-Подільського. А майже вся територія України контролювалася більшовиками. І більшовики, власне, встановили в Україні свою владу. В той період часу, весною дев'ятнадцятого року, з заходу на Україну наступали поляки, які в той період часу, а саме вже на початку літа, на червень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року захопили Галичину, захопили Волинь, і тому вся Західна Україна вже перебувала під окупацією польської влади. Але з іншого боку, дуже важливі процеси, власне, відбувалися в самій Україні під владою більшовиків. Вони полягали в тому, що більшовики захопили Україну не для того, що вони хотіли покращити життя українців, а для того, щоб брати українські ресурси, а саме зерно і інші важливі ресурси, які були потрібні їй для війни. І тому, власне, таке досить нахабне ставлення до українських селян, коли в селян забирали зерно, призвело до того, що дуже швидко, за кілька місяців, якщо в кінці зими, в січні-лютому, українські селяни підтримували більшовиків і вважали і українські отамани, які, як то кажуть, були володарями українського села, то вже на кінець весни, на початку літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Україні розпочалися селянське заворушення проти влади більшовиків. Просто-напросто характерно було те, що цілі села повставали, брали в руки зброю, ті ж самі отамани, які підтримували більшовиків, тепер очолювали боротьбу проти більшовиків. Найголовніше, що най-, такі найбільш яскраві і найбільш сильніші українські отамани, як Нестор Махно, як отаман Григор'єв, вже на початку літа проводили боротьбу проти більшовицьких військ. І тому більшовики мали досить хитке становище на початку літа в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Україні. Їхня влада, як то кажуть, сипалася. Єдине, що їм вдавалося ще утримати, це великі міста і найголовніші залізниці. А всі інші, як то кажуть, українські простори просто були неконтрольованим, неконтрольованою територією. Але з іншого боку, саме в той період часу, на початку літа дев'ятнадцятого року, окрім поляків і більшовиків, в Україні з'явилася ще наступна збройна сила, зовнішня, це Білий рух. Хто ж то такі білі? Ну, білих той період часу очолював генерал Денікін. Той Денікін, який не хотів очолювати український зброй... генеральний штаб, який йому пропонував очолити е, гетьман Скоропадський. І, власне, генерал Денікін очолив російський антибільшовицький рух. Особливість того руху полягала в тому, що це були росіяни, які хотіли так, знищити більшовиків раз, а друге, вони хотіли відновити той устрій, який був до появи більшовиків. І значною мірою це були росіяни, які взагалі не визнавали існування українців. Це були росіяни виховані за царських часів в Російській імперії, які вважали, що єдиний народ, все русский мир, ну, щось таке, як зараз є такий адепт в російській державі, як Гіркін, ну, такі вони мали наративи, що потрібно раз, перше знищити більшовиків, а друге відновити російські, російську, російське правління. І тому на тих, а осередок білого руху це був Дон, Донське козацтво, і, власне, з Дону, з північного, з південного сходу на Україну почав, розпочався наступ білих військ. Ну, ідея в них була така, кіль, кількома напрямками йти і воювати проти більшовиків. Основний напрямок був Москва, але, як то кажуть, лівий фланг, лівий фронт – це був Київ. І тому сталося так, що, власне, більшовики, які не могли досить, не мали можливості втримати і контролювати Україну літом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, саме і не могли чинити опору наступу білих військ, які рухалися з півдня, з території Донбасу, з Приазов'я на центральну Україну. Але з іншого боку, що ж той період часу робили українські сили? А літом, а саме в липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, війська ЗУНРу, а саме Українська Галицька армія, перейшла Збруч. І тепер тут, на Поділлі, вона об'єдналася з військами У Ен Ер, які очолював е, е, Петлюра. І, власне, відбувалося об'єднання українських сил.
Виникло досить, досить потужне військо, десь чисельністю до вісімдесяти тисяч. Переважна більшість це були п'ятдесят і більше тисяч, це були галичани, українська галицька армія, які, яких очолював Петрушевич. І, власне, боєздатність була досить непогана. Єдина проблема – це були боєприпаси, забезпечення зброї. Продуктів було майже на рік. І, власне, на спільних нарадах після довгих дискусій було вирішено боротися, на, е, припинити боротьбу з поляками, тому що Галичина і Волинь вже були контрольована поляками, а Польща мала підтримку Версальської мирної, Паризької мирної конференції, Антанти. І було вирішено йти і воювати проти більшовиків. Основний ворог – це більшовики. Але з іншого боку, українці шукали підтримку Антанти. А найкраще можна було знайти підтримку Антанти, коли контролювати Одесу. І тому було вирішено розбити українські сили на два і робити наступ два різних напрямки. З Поділля основний напрямок на Київ, інший напрямок для, на Одесу. Чому на Одесу? А щоб вийти до моря і сконтактуватися з Антантою, отримати допомогу від Антанти. Тому українці в той період часу свої сили розпорошили на дві частини. Ще одна особливість, що переважна більшість військ УГА йшли наступом на Київ, в той період часу, як війська О Ен Ер, ті ж самі чорні запорожці, мали завдання рухатися на більше на південь, на Одесу через е, Поділля південне і таким чином захопити Одесу. І сталося так, що так як значна частина отаманів тепер знову ж таки підтримувала Петлюру, підтримувала український рух, розчарувалася вони в більшовиках, українське військо наступало без майже жодного опору, більшовики намагалися тікати і залишати територію України. І сталося так, що вже тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українські війська війшли в Київ, який залишили більшовики. В той період часу українське військо очолював генерал, австрійський генерал Антін Краус, якого, ну, батько був німець, а мати була е, українка, сам він виріс на Буковині і вважав себе свідомим українцем. І, власне, генерал Краус, маючи військовий досвід, захопив Київ, і тут в обід сталася несподівана ситуація, що розвідка повідомила, що з лівого берега наступають якісь війська, і, і, і швидше всього вони чим не нагадують більшовиків. І дійсно, коли налагодилися певні контакти з тими військами, виявилося, що в Київ одночасно зі сходу через мости наступає Біла армія Денікіна. І тут склалася така ситуація, що дві сторони основним, основним ворогом вважали більшовиків.
Але з іншого боку, постало наступне питання: а як співпрацювати між, між собою, а саме між українцями, українським військом і білим військом? І ситуація була така, що, по-перше, білі мали підтримку Антанти. І українські керівники розуміли, що якщо вони розпочнуть війну проти білих, вони одночасно вступають в конфлікт з Антантою, а вступати в конфлікт з Антантою не бажано. В Антанти потрібно знову ж таки шукати підтримку, допомогу. І тому українці не наважилися на відкритий конфлікт із білим військом. Бачачи не таку досить слабість і непослідовність українців, керівництво білих військ пішло, як то кажуть, агресивно в наступ і почало вимагати здачу Києва. І українське військове командування вже тридцять першого числа, коли білі нахабно просто-напросто захопили найважливіші установи в Києві, не наважилися чинити білим військам збройний опір. І таким чином після переговорів і узгоджень було вирішено, що українці залишають Київ під під контролем білих військ, а самі українці відступають на захід, на лінію Фастів, на лінію Васильків. Отже, таким чином українські війська, захопивши Київ, той самий Київ, свою столицю вони віддали білим, тому що не хотіли нових конфліктів з новою, з новою стороною у війні. Але найгірше, що відступаючи, українці залишили білим всі найважливіші припаси, які були на залізничній станції, які, власне, більшовики не встигли вивезти з Києва, включаючи боєприпаси, включаючи військову амуніцію, одяг військовий, також продукти. І таким чином сталося так, що вже на початку осені українська армія, українці опинилися на Поділлі і Правобережжі. Також зазнав поразки наступ і на Одесу, також українці не здобули Одеси, не здобули виходу до моря. І тому Поділля і Правобережжя лишилися тими територіями, на яких були розташовані війська. Але найгірше, що після тих невдач під Києвом, в напрямку Одеси, наступала осінь, почалися холоди, і тут з'явилися проблеми із забезпеченням тих військ. Це було майже вісімдесят тисяч солдатів, їх не було потрібно забезпечувати продуктами, забезпечувати теплим одягом, тому що йшов холод, забезпечувати зброю, тому що потрібно було воювати і мати якісь озброєння. Але найгірше, що власне ту армію, яка була певним чином виснажена, з'явився ще наступний ворог, набагато, дехто каже, гірше, ніж більшовики чи білі, з'явився тиф. І таким чином вже всередині осені В жовтні в день по кілька тисяч, деколи десятки тисяч українських солдатів почали хворіти на тиф. Тиф – це заразна хвороба. Таким чином, буквально за тиждень-два українська армія просто-напросто втратила боєздатність взагалі. Ну не може армія воювати, коли значна частина хвора в тифозних бараках, ще інша частина, ні, е, яка не померла, є хвора, але вона виснажена хворобою, вони не мають боєздатності, їм треба добре харчування. Ну і зрозуміло, кілька десят тисяч людей померли від тої хвороби. Ну так, декілька тисяч не захворіло, але війська танули, далі були поразки на фронтах проти більшовиків, проти білих. І, власне, за таких умов почалися суперечки, як діяти. І за таких умов, власне, потрібно було якісь шукати якесь порозуміння, тому що з'явився трикутник смерті, з півночі більшовики, зі сходу білі, з заходу поляки. І вихід був такий, що той самий Євген Петрушевич просто за таких умов бачив, що ніяких перспектив боротьби нема. І він просто-напросто, бачивши, що Петлюра не знає, які рішення приймати, він вирішив просто-напросто віддати командування військовим керівникам, а сам як політичний керівник він просто-напросто покинув Україну і поїхав у Відень. Наступна особливість, що українська галицька армія, яка лишилася, вирішила, що найкраще ж можна кого знайти, з ким можна знайти порозуміння, щоб врятувати ті війська, які не мають боєздатності, які не можуть себе захистити, це і білі. І тому вже в жовтні почалися контакти, переговори між українською галицькою армією і білими військами. І було вирішено, що українці, українська галицька армія, та як вони є представниками Австро-Угорщини, що вони не є підданими Російської держави, Російської імперії, що вони мають право на свою державу, але так як вони, їхня територія їхньої держави окупована поляками, то вони мають право перебувати на території Росії, як тоді вважали білі. І тому окремими підрозділами українська галицька армія опинилася у складі білих військ і вела збройні сутички проти більшовиків. Так, армію було врятовано, людей було врятовано. З іншого боку, війська У Ен Ер, Петлюру білі вважали зрадниками, запроданцями. І тому не визнавали їхніх прав, і тому війська У Ен Ер лишилися самі на, на Поділлі, жовтень, листопад дев'ятнадцятого року. Але найцікавіше було те в тих всіх подіях, що, власне, коли підписувалася угода між УГА і білими в Україні про спільні дії проти більшовиків, в напрямку Москви під Не доходячи до Тули, білі війська були розбиті більшовиками, і тому вже в листопаді дев'ятнадцятого року розпочався масований вже наступ більшовицьких військ знову ж таки на Україну. Білі, які були виснажені військовими діями, які не мали великої підтримки в Україні, були змушені відступати. І таким чином ситуація була така, що вже в листопаді дев'ятнадцятого року в Україну знову почали повертатися більшовицькі війська, а біле військо почало відступати на південь до Криму. І, власне, за таких умов ну, сталося так, що знову ж таки е, українська Галицька армія УГА вирішила тепер вже порозумітися з більшовиками, почалися переговори. Знову ж таки з'явилася тепер ЧУГА, Червона українська Галицька армія. Ті підрозділи війшли тепер вже окремі підрозділи до складу більшовиків, а У Ен Ер знову ж лишилися там, де вони лишилися, на Поділлі. Утримувати тепер оборону території вони не могли. І за таких умов вже в листопаді дев'ятнадцятого року, бачачи просто безвихідь, неможливість далі продовжити боротьбу, Петлюра просто знав, зняв присягу зі своїх солдатів і поїхав у Варшаву. А українські війська, які залишилися, це було кілька тисяч солдатів, чорні запорожці, інші підрозділи, досить пошматовані, досить, як то кажуть, з великими втратами. І, власне, їх очолював генерал Омелянович Павленко, і він вирішив прийняти таке досить логічне і адекватне рішення. Якщо ми не можемо боронити територію, ми переходимо до партизанської боротьби. І тому листопад тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська У Ен Ер перейшли до партизанської боротьби. І, власне, в той період часу, з початком партизанської боротьби, вже на початку грудня розпочався перший зимовий похід. Особливість того першого зимового походу полягала в тому, що з Поділля українські загони рушили в центральну Україну, на Подніпров'я. І тут вони вважали, що, рухаючись по тилах більшовицьких військ, які наступали на білих, вели наступ на білих, на південь України рухалися, і рухаючись по тилах, вони були забезпечені припасами і зброєю, всім тим, що їм вдавалося захопити більшовиків. Але з іншого боку, найголовніше їхнє бажання було підняти знову ж таки велике загальне селянське повстання проти більшовиків і знову ж таки від-, намагатися відновити українську владу в Україні і вигнати більшовиків з України. Але з іншого боку, хоча селяни і підтримали українські сили, які рухалися в той період часу по центральній Україні, але зима дев'ятнадцятого року, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого року було характерно тим, що українські селяни не дуже то хотіли вже повставати проти більшовиків.
Чому? А тому, що почала змінюватися вже безпосередньо більшовицька політика е, більшовиків в Україні. Як вона далі змінювалася, ми вже будемо вчити на наступних уроках, на наступній темі. А на сьогоднішньому уроці ми, власне, вивчили і дізналися, яка відбувалася, які відбувалися негативні зміни, негативні процеси в боротьбі за українську державність в другій половині дев'ятнадцятого року. Якщо є якісь зауваження, запитання в когось, пишіть в коментарях. Домашнє завдання, параграф дванадцятий пункт четвертий, останній пункт параграфу і параграф чотирнадцятий. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.